Пробую такий огляд невеличкий зробити такого от мультитул, називається фірма. Ось. Можна сказати, що зроблений більш-менш якісно такого. Конечно, не Лезерман, но можна подивитися на нього, як тут зроблено все. Так, на трієчку. Але якісно більш-менш. Тут у нього такі эти. Я, правда, ними не користувався. Сейчас. Така от пилка. Но така на ощупь перепиляє <laughs> все, що надо, можна сказати. Що тут ще є за інструменти в ньому? Сейчас відкрию. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, було давно. Вот. Скільки тут предметів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і плоскогубці з кусачками. <laughs> 10 предметів. Так що, як простий мультитул, більш-менш якісний, можна використовувати. Складається так більш-менш тяжкувато. Оця пилка така нормальна. Одной рукой не так просто управлять ним. Блин. І даже такий міні-огляд.